У нас 6 хілів, тому хіли. Не стакайте, будь ласка.
Я їх 5 не стакав.
Чуєш, Юра?
Майте довіру до своїх цих хілів.
Чума ловиш?
Чума, ловиш боса. На другій фазі, дивіться, РДД, перша мітка. Перша мітка, не стоїмо по центру, а дамажимо боса. У нас 6 хілів, типу, у нас все добре. У нас за другу ховаємося. Типу, трошки підбили. Ну, коротше, все шарить. Давайте вбивати.
Юра, кидай камінчики на чуму, а я буду на кропиву кидати. Добре?
Добре, я на кропиву, ти на чуму.
Мгм. Ну, як скажеш, мені.
5 секунд нижче, вперед, алло.
Побігли, побігли, побігли.
Та куди кинеш, ти кинеш? На кропиву кидаєш, добре, я на чуму.
Добре.
Асік, два шага назад. О. Сімпл, та сама хуйня.
Народ, притяжка буде. РДД. Народ, плюс 5 хлопань до 3.
То я два стаки хлопнув.
Але зіграли по глибах.
Курумі, на тобі не було мітки.
Пішов.
І танок в глибі, там дивіться,
Ліво, по лівих зіграйте, по лівих зіграйте.
Кирюха або Анабель.
Я зараз падаю.
По лівій там одну змініть таргет.
Кирюха, гімн. Розбили. Так, бавовна, Берни, шовдаря. Паладіни забафали шовдаря. Каску дали. Каску, лапку.
На двох хапали.
Так, акуратно, бо я так поняв, що на двох танках, на двох цих, так?
Шаман, хиляй. Танка.
Та, да, на двох хапали. Хиляйте танк. Притяжка буде.
Сакуру дам.
Знову. Так, на двох вершамах тепер. Так, зайняли позиції мітки.
Хватай.
Так, грайте, грайте по мітках більше.
Зловиш, якщо що.
Угу.
По лівих стопніть. І грайте по центральних, трошки змініть таргет по центру, зіграйте. Розбили, розбили.
Чому в глибі?
Забираю.
Народ, більше дамагу по глибах даємо зараз. Мало.
Їбалася.
Притяжка буде. Так.
Лекс, лут не забудь поміняти.
Три мітки в центр.
Блять, ну хто чо три в центрі?
Бо біжать не по цьому, не по ДБМу.
Дайте дохуя ДПС зараз.
Більше ДПС по центральному. Поклірили, поклірили, давай.
Справа. Розбийте.
Права падає.
Чекай.
Блять, ну.
Опа, на нахуй.
І це не сховались просто.
Та, просто перебігали.
Ресайте, ні?
Та, Вудчайлд, Берне, Курумі. Мелура, Берне, Хижачку.
Ренджу. Кого?
Хижачку. Ринджу набрали.
Нас переход там.
Годи Ікс по центру, міліки відійшли.
Годі, міліки.
РДД боса граємо.
Сховали.
Міліки розбили.
Чума, йду забираю. Забрав.
РДД по центру стали. Розбили, розбили. Блять, в когось воно оре аж.
Іду забирать.
Угу.
Дайте.
Граємо бос. РДД боса граємо. Що ви там стоїте по центру?
Забираю чума. Забрав мене хиляє. Анжела.
Сховались за глибу і скинули стак. Міліки вибігли, швидше. Кинули стак і все.
Іду забирать.
Буде притяжка зараз на цій глибі.
Забрав.
Коли герою якусь, чи ми не так?
Чекай, чекай, Стетхем, вставай. Міліки вибігли.
Центру падає.
Сховались. Сховались. Чекаємо притяжку. Чому хілим? Чому прохіл? Розбили грибу. Геру.
Сакру дав. Чума міняю. Забрав. Мене хілим.
РДД боса зіграли.
Секунду зачекайте. Ага. Я стаки не скинув.
Нічого страшного, я прожмусь. Скидай, скидай.
Мілура.
Мілура.
Міліки вибігли, вибігли.
Прожався.
РДД теж скинули стаки.
Іду забирать.
Годикс, обережно. Три ляма лишилось.
Граємо по тактиці граємо РДД.
Чума забирає.
Притяжка буде.
Забрав.
Кардакс по центру, притяжка, сховались.
Зардакс вибіг.
Якась обердьонка.
Іду забирать.
Хто танчить?
Я танчу.
Забираю.
Добиваємо боса. В ліву мітку виносимо.
Чума забрав.
Хто тут є? Зерум.
Зеріум, наліво.
Кропива, кропива! Кидаємо кропиву фул.
Добиваємо, добиваємо боса.
Нормально, очкуй. Ей.
Я стакою, так що все добре.
Добре. Оп.
Ро.
Годинник впав.
А Влад на 5.
Олекса, тепер і ти будеш годинник мати.
<laughs>